Друзі, бажаю всім мирного і спокійного вечора. Вітаю вас з Рівненщини. Сьогодні я приїхав на лісовий точок чи на лісовий садок. Будемо зараз проводити обробку фундука. Фундук, гляньте, у нас вже який гарний, великий. Вже зав'язалися. Бачимо, молоді горішки зав'язалися, і саме час обробити інсектицидами наш садок. Вибрали вже таку вечірню пору, коли вже бджоли майже не літають, та й на фундук їм нема чого летіти. Потрібно нам зараз обробити від фундукового, ну, горіхового довгоносика, який ну, шкодить плоди. І також додатково ще ми додаємо туди розконцентрат для наливання плодів. У мене його є там трішки залишилося. І я ще докупив гумат калію. Ну, для обробки оце буде добре по листу, щоб гарно росли. І ще з неділі, через днів два-три потрібно буде обробити ще фунгіцидами від моніліозу. Ось таке пройти, пройти теж обробити. Зараз, кажу, буду проводити е, від ліщі, горіхового довгоносика. В мене є інсектициди Твікс, Актара. Е, такі е, взяв, два придбав. І е, далі кажу, гумат калію. І все, ну і прилипач. Бачимо, дивіться, як гарненько у нас фундук позав'язувався, дякувати Богу. Ось, дивіться, і шкода буде, щоб не пропали вони, то мусимо обробити. Зараз саме, друзі, така пора, коли якраз вони маленькі вже такі горішки, і самки горіхового довгоносика відкладають, прогризають, відкладають яйця в ці маленькі молоді горіхи, які тільки зав'язалися. Вони зараз такі, як горошинка, може навіть менші. І все, і собі потім, друзі, вони там собі розвиваються. І потім ми вже бачимо е, цей прогрижений горіх. Цим саджанцям, які ми будемо зараз кропити два-три роки. Були такі, що мені попалили дуже сильно, але дякувати Богу, деякі вони прийнялися. Але так, ну, приємно глянути, дивіться, які вже вони прирост подавали дерева. Фундучок, дякувати Богу, зав'язався, діти будуть <laughs> задоволені. Бо минулого року ми зібрали майже пів відра, поки не встиг я зоглянутися, як фундук вже закінчився. Але таке головне, що їдять і є що їсти. Тож мусимо, дивіться, які, о, дякувати Богу, і приморозки наче якби так не вплинули. Дякувати Богу, це у нас тут каталонський, барселонський, ось тут гале е, росте. Гале, так. Гале то не зав'язався, а ні, зав'язався, теж зав'язалися горіхи. О, тут, бачите, яка вже така, якби плюска така вже. М.
Це теж я гале садив, цього осінню тільки садив. Вже брав таких двох-трьохрічні саджанці з Волині мені люди продавали. Вже можна буде трішки зробити е, коригуючу таку підрізку осінь, о, яку осінню літню. От, дивлюсь, тут теж сигнальні, друзі, сигналочки будуть. Побачимо, які в нас горішки. А тим часом, будь ласка, підпишіться на канал. Знаю, що це відео не набере багато переглядів, бо ну, не так цікаво. Але я собі знімаю, знаєте, щоб, можливо, комусь буде цікаво. Тут ще у нас також ростуть і плодові дерева, грушки. Грушки там є груші, черешні, яблуні і абрикоси, персики. А також є ще такі сіянці фундука, я не знаю, десь самосівом позаводились чи ліщини. Я їх теж так окультурую, дай не зачіпаю, хай собі ростуть. Їсти вони не просять, бджоли в нас вже мало зараз літають. Взяв я ще, друзі, з собою два вулика з донними пилкозбірниками. Ще підготував, буде потрібно пересадити. Ось там він один стоїть, і ще один там в машині. Буде потрібно пересадити ці сім'ї, які там були менші, то буде потрібно їх пересадити. Загалом фундук росте добре. Косу вже мені зремонтували, буде потрібно забрати її з ремонту. І вже можна буде оці хащі, друзі, знову покосити, бо, скажу чесно, трішки запустив. Трішки запустив. Але маємо, як той казав, те, що маємо. Так, це у мене оце тут росте деревце. Фундук сорту Тонда. І десь ще там, зараз ще одне покажу. І, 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 зараз, зараз. Там далі, зараз потім покажу. Трошки є вже таких сортів. Все, друзі, тож буду починати зараз працювати. Бо хожу з пульверизатором на плечах, теж щось не додумався зняти. А ви тим часом підпишіться на канал. Всім успіхів, миру і добра. Ми до праці, щось буде цікаво, обов'язково знімемо і покажемо. Таке, друзі, помаленьку кропимо, хочу показати, бачите, я формував, ну і формую, вибрав таку е, перевагу <clears throat> формувати все-таки штамбом. Ось, наприклад, на даному прикладі хочу цього деревця показати. Ось тут е, вже це молода поросль росте. Тут далі я бачу, теж повиростала, можна буде потім на це взяти і е, відкопати, де будуть якісь віддирки. Ось, е, наприклад, штамб, і на висоті близько п'ятдесяти-шістдесяти сантиметрів е, я обламував бруньки і потім, бачите, залишив три паросточка таких, ну три бруньки залишив, з них пішли вже перші гілки першого порядку. Дивіться, які вони вже дали, друзі, приріст. Я зараз тако стану, щоб вам показати. Гляньте, які ну, міцні Це все оце цьогорічне. Дуже так шикарно дали приріст на даний момент. Е, хоча мені казали, ой, не буде тут фундук рости без поливу. Головне, це кажу, мульчуєш і працюєш, і все воно росте, якщо до того приложити руку. Ми помаленьку кропимо. Гляньте, наш садочок, друзі, росте, і мене це дуже і дуже тішить. Все, ми далі до роботи. Ще хотів би показати, не дивлячись, бачите, на такі весняні заморозки, доволі непоганий, непогано зав'язав, зав'язався горіх. Дуже і дуже добре зав'язався. Також можу зараз підійти до <laughs> лісової ліщини і там, ну, побачити різницю, що як такого, ну, немає, щоб горіх був десь зав'язаний, взагалі майже голі дерева. А фундучок, близький її родич такий окультурений, дає дуже непогано, дуже непогано зав'язався. Гляньте, яке гарне зелененьке листя, молодесеньке. Ось там трактори їздять, кроплять. Ще хотів би показати, не дивлячись, бачите, на такий весняний заморозки, доволі непоганий, непогано зав'язав, зав'язався горіх. Дуже і дуже добре зав'язався. Також можу зараз підійти до <laughs> лісової ліщини і там, ну, побачити різницю, що як такого, ну, немає, щоб горіх був десь зав'язаний, взагалі майже голі дерева. А фундучок, близький її родич такий окультурений, дає дуже непогано, дуже непогано зав'язався. Гляньте, яке гарне зелененьке листя, молодесеньке. Ось там трактори їздять, кроплять. А це у мене, друзі, тут е, красень такий сорт сирена, червонолистий такий фундучок. Був одного року майже не пропав, але дякувати Богу, з одного па-, пагінця так він і пішов. Ось бачимо, він тут ріс, був так, якась проблема була, і звідси він пішов. Я його обрізав і гляньте, який красунчик чи красуня виросла. Сорт сирена, і гляньте, як гарно позав'язувались, друзі, горіхи. Фундучок зав'язався шикарно, гляньте вже, які вони ось. <laughs> Ха-ха. Ну, дуже такі гарні, красиві. Е, дуже гарно він дає, ну, дає гарний врожай. Того року теж, минулого річ було теж гарна зав'язь. Ось так.
А це в мене на пасіці заквітає черговий медонос. Е, дивіться, це знаю, що це якесь декоративне дерево чи декоративний кущ, його використовують там для формування живих зелених загороджень, але він і доволі, друзі, класний медонос. Хай воно буде квітнути наповну. Глянете, скільки на ньому бджіл. Минулого року я знімав. Бджіл на ньому гудуть, ну дуже сильно гудуть бджоли. Треба буде теж його, десь він тут взявся, його собі накопати і розсадити. Хто знає, то, будь ласка, напишіть, як він називається. Я то знав, друзі, але забув. І терміново треба вже буде займатися покосом трави. І наостанок, друзі, хочу показати наш вечірній ліс. Оце все, друзі, липи. Це все тут в мене в липах. Тут було їх ще дуже багато, але повирізали, тут цілу вирубку таку зробили. І от там далі теж по краях ростуть такі могутні, гарні липи. Надіємося, що буде, будуть добре вони квітнути і дадуть гарний нам урожай меду. На цьому буду закінчувати. На все добре вам, всього найкращого, спокійного вам вечора і мирного неба.